Всім привітики! Як ви думаєте, чому для одних людей м, так легко прочитати буквально, не знаю, дві-три книжки і запам'ятати абсолютно все, що там було написано, потім ще використовувати це в своєму житті, в той час, коли для інших так важко запам'ятовувати буквально те, що вони прочитали два або три дні тому? Я думаю, що тут питання не в тому, що вони читають, а як вони читають. Тому сьогодні я хотіла би поговорити з вами про тему, яким чином читати так, щоб можна було запам'ятовувати ту інформацію, яку ви тільки що спожили. Тим більше читання я обожнюю, і це була одна з найлегших звичок, яку я проходила в Project п'ятдесят. Крім того, я бачу, що ви були активні з приводу читання, і багато хто з вас наразі читає, і йому це також подобається, або він хоче якось вдосконалити цю тему. Тому я думаю, що це буде доречно поговорити про це. Отож, в цьому відео я хотіла би поговорити з вами про те, які є звички для того, щоб вдосконалити ваше читання, також розібрати, якими методиками ми можемо вдосконалити запам'ятовування інформації, і також обов'язково проговоримо про якісь такі усталені думки про читання, які просто потрібно викинути в смітник і забути про них. Але перш ніж ми почнемо, мене звати Настя, і якщо ви тут вперше, то тут зазвичай ми говоримо про різні питання продуктивності, намагаємося брати участь в таких е, сумісних челенджах, де намагаємося зробити життя краще. До речі, якщо ви хочете доєднатися до якихось майбутніх челенджів, я запрошую вас в нашу телеграм-спільноту, посилання на неї буде в описі під цим відео. І крім того, я тут часто говорю про різні застосунки, роблю на них огляди, дарую різні шаблончики. Тому якщо вам такі теми цікаві, обов'язково підписуйтесь і ставте пальчик вверх в цьому відео. Давайте тепер поговоримо про активних та пасивних читачів. Всього я їх поділила на два типи, але дивлюсь в інтернеті їх набагато-набагато більше. Ну, насправді все дуже просто. Є пасивні читачі, які просто читають книжечка за книжечкою, і потім їм якось важко відтворити той матеріал. А активні читачі – це які читають більш якісно, в тому плані, що вони можуть робити якісь нотатки, вести, можливо, навіть певні системи з своїми нотатками чи з такими рев'ю на книжки, які вони прочитали. А якщо порівнювати пасивного читача, який читає багато, і пасивного читача, який читає мало, то між ними різниці майже не буде. Чому? Тому що ні той, ні той не запам'ятовував те, що він прочитав. І таким чином ми дуже легко переходимо до цих усталених якби, думок про читання. І перше з них – це те, що дуже багато з нас біжить за кількістю. Тобто прочитати більше, якщо ти типу прочитаєш більше, ти будеш розумнішим. Ми також бачимо досить багато різних челенджів в інтернеті на це, там, не знаю, п'ятдесят дві книжки за рік і так далі, коли люди намагаються просто один за одним проковтувати, я би навіть сказала, ці книжки. І з однієї сторони це може бути весело, але з іншої сторони питання того, що ти потім з ними, з тими книжками і з тим прочитаним матеріалом хочеш зробити. Якщо ти дійсно хочеш підійти до цього якісно і потім використати це в своєму житті, якось вдосконалити його, можливо, спробувати якісь нові практики, то для цього, відповідно, тобі потрібно буде банально більше часу, щоб продумати і зрозуміти, яким чином ти можеш це втілити. Я насправді була такою ж людиною і рахувала книжки за рік, скільки я прочитала.
Але зараз я розумію, що в цьому немає ніякого сенсу, головне насолоджуватися і дійсно використовувати і застосовувати прочитаний матеріал. Другий поінт певним чином відноситься до першого, це про швидкісне читання. Я думаю, ви також <laughs> робили такі різні вправи на те, щоб швидше читати, там різні навіть застосунки спеціальні для цього є. Але м- чи дійсно воно так? Насправді, мені здається, що в цьому швидкому читанні ми певним чином себе обманюємо, тому що ми знову ж таки думаємо, що ми читаємо багато, ми читаємо швидше, і якби ми стаємо розумнішими. Але насправді це, можливо, іноді не зовсім так, тому що, як я вже й сказала раніше, банально для того, щоб дійсно засвоїти якийсь матеріал, вам треба його продумати, прокрутити декілька разів у голові. Я дуже часто роблю робити якісь нотатки і потім якось розмислити над ними, що, як його можна застосувати, де воно може мені знадобитися і так далі. Паралельно з тим, коли ти намагаєшся швидко читати, ти наче вибірково вибираєш якісь речення та чи уловлюєш якісь там слова. Ем, я вже мовчу взагалі про якісь складні книжки, можливо, легші книжки і простіше так швидко прочитувати. Але за своїм якби досвідом я розумію, що іноді, уважно читаючи, я можу пропустити важливі якісь елементи, які можуть бути отими ж самими якимись зернами в цій книжці. Та? А коли ти швидко читаєш, то можна просто навіть не вловити головної суті і не оцінити, про що взагалі говорив автор. Але з іншої сторони нам потрібно пам'ятати, що якщо ви вже якось навчилися якісно читати, то все рівно можна придумати, як можна пришвидшити це. І в будь-якому випадку, якщо ви будете консистентно підходити до цієї звички читання, то я думаю, що з часом ви і так навчитеся швидше читати. Але знову ж таки, ми вже не в школі, в нас немає техніки читання, нам за це не ставлять бали. От тому іноді краще просто прочитати її більш якісно. Якщо хочете швидше, я, наприклад, в цьому випадку беру аудіокнижки. Це, можливо, менш якісь цікаві для мене книжки, для того, щоб, знову ж таки, не пропустити якогось класного матеріалу, але на прогулянках прикольно їх слухати, завжди можна поставити на два ікс, і це явно зробить читання швидшим. І третя думка, об яку я дуже часто спотикалася, відноситься до того, що е, потрібно дочитувати всі книжки до кінця. Насправді це така неправда. Особливо в мене таке траплялося з книжками з бібліотеки, коли я е, <laughs> беру якісь книжки, які, можливо, не зовсім для мене релевантні, але якийсь цікавий заголовок чи щось таке, або недостатньо багато часу приділяю на вибір взагалі, і потім намагаюся прочитати. Я розумію, що мені не цікаво, мені нудно, я просто хочу закрити її, але є певне відчуття перфекціоніста, який каже, ти маєш закінчити цю книжку до кінця для того, щоб поставити собі плюс один в тому першому пунктику про кількість книжок. І насправді я розумію, що це зовсім неправильний підхід, і наразі у мене є зовсім інше уявлення про це. Я би так сказала, що уявіть, як багато книжок взагалі є в світі. І, ну, явно за все життя у вас не буде змоги прочитати абсолютно всі. При тому всьому, що це ваше життя, це ваш час, це є ваш ресурс, який ніяк не відновити, не взяти більше і так далі. Тобто от у вас є такий ресурс і все.
І тому до вибору книжок треба, по-перше, підходити якось більш відповідально, і, по-друге, не сидіти над нею, якщо ти розумієш, що щось вона не йде. Це нормально закрити книжку навіть на початку і не дочитувати, і це нормально прочитати половину, сказати: ой, щось мені не підходить, і закрити її також. Я думаю, це така най- най- найпоширеніша тема серед перфекціоністів. Окей, тепер давайте поговоримо про звички, які допоможуть вам читати краще. Перша звичка – це фільтрувати своє читання. Я певним чином затронула це вже в минулих пунктах. Це про те, щоб вибирати книжки краще. Однозначно, якихось таких чітких правил по тому немає. Ми можемо читати нонфікшн, ми можемо читати якусь літературу класичну, та що завгодно, все, що нам подобається. Але е, при тому всьому, для того, щоб, ну, якби дійсно прочитати його краще, і книжка дійсно нам підійшла, особливо коли, наприклад, не чули якоїсь рецензії або не чули якогось відгука на цю книжку, то дуже добре було би все-таки підійти більш певним чином скептично і провірити її з якимись такими ключовими категоріями. Перше, це може бути те, наскільки книжка пройшла випробовування часом. Тобто, от, наприклад, у нас є «Атомні звички», ми розуміємо, що вона написана була дуже давно, і якщо її досі люди читають і так нею якби насолоджуються, то швидше за все, можливо, і вам є там що знайти. Те ж саме стосується сім звичок високоефективних людей. Реально, багато років проходить, а вона лишається ем, до сих пір актуальною та, я би сказала, навіть прикладною. Також варто враховувати ваш інтерес до цієї книги. Ем, не обов'язково брати якихось, якісь бестселери, але якщо вам цікавий якийсь заголовок, ви прочитали зміст і є щось, що вас зацепило, або ж тема підходить під вашу поточну ситуацію, тобто ви розумієте, що це максимально актуально для вас сьогодні, то тоді однозначно варто звернути увагу на ці книжки. Але це, знову ж таки, дуже такі персональні історії. Ви можете робити це, як вам подобається, але я особисто керуюся саме цими такими правилами для того, щоб обирати максимально класні книжки і не виходило ситуації, що я беру книжки, а потім не хочу їх дочитувати до кінця. Друга звичка відноситься до контексту про книгу. Це достатньо нова така, якби, новий такий підхід для мене, але він, якщо б так подумати, він має великий сенс. Що означає контекст? Це подумати про те, в який період жив автор, яка у нього взагалі була життєва ситуація, чому він міг хотіти написати так чи по-іншому, коли, в який період історично це було написано, ця книжка була перекладена, чи ви читаєте її в оригіналі, в якій країні це було написано. І це все має величезне значення, тому що іноді, наприклад, навіть говорити про якісь англомовні книжки, ти можеш читати і не зовсім розуміти, чому так, або бути незгодним з автором і казати, що книжка якась не така, та? А все просто дуже банально через те, що у вас просто різні менталітети. Тобто оці ці всі аспектики дуже сильно допоможуть вам мати чітке уявлення про автора, і, відповідно, ви будете краще розуміти написане і краще розуміти, коли і де його треба засвоювати. Тому що так само не весь матеріал з книжок вам потрібно брати і застосовувати в житті. Пам'ятайте, коротше, про контекст. Це дійсно цікавий підхід ем, і допомагає іноді поглянути на книгу з іншої точки зору. Третя звичка – це починати з питання «чому?». Це взагалі моя улюблена звичка не тільки в читанні, а взагалі. Англійською це часто я читаю як start with why. Нащо ти це робиш? Нащо тобі потрібна ця мета? Нащо ти хочеш досягнути цієї цілі? Нащо ти хочеш поїхати туди чи купити це і так далі. Чим більше чому ти собі задасиш, тим кращий результат ти отримаєш. І в даному випадку це банально просто зрозуміти, що ти хочеш отримати від книжки. Ти хочеш розважитися, щоб це було щось дуже лайтове, просто почитати якусь цікавеньку історію. Тобі не вистачає якоїсь практичної інформації, наприклад, для якоїсь курсової роботи. Чи ти хочеш якось змінити своє життя, і тобі треба практичні поради, які допоможуть тобі там легко за декілька днів, тижнів змінити те, як ти живеш. Тобто підходи бувають різні, і знову ж таки вибір книжки дуже важливий, дуже важливо підкориговувати саме під той поточний настрій, який в тебе є. Четверта звичка проста, я думаю, ви і так робите, тому скажу тільки два слова про це. Не забувайте дивитися не тільки на обгорточку книжки, а також і проглядати якийсь зміст. Якщо ви купуєте книжку в інтернеті, часто є е, змога почитати перші декілька абзаців, не абзаців, а розділів книжки безкоштовно. Це також дуже допомагає при виборі і допомагає відсіяти варіанти, які вам не підходять. І п'ята звичка моя улюблена, можливо, тому що вона так само не так давно стала для мене відкриттям, це саме підбирати ем, книгу під вашу поточну життєву ситуацію. Ми тільки що з вами говорили вже про те, що потрібно пам'ятати, навіщо ти її читаєш. Ми говорили про те, що потрібно знати контекст автора. Якщо це все конектити, в тебе по факту виходить підбір книжки під твою поточну життєву ситуацію. Мене подруга часто каже, якщо ти знаєш, навіщо ти, наприклад, ідеш на курс, або який у тебе є запит, в тебе є чіткий запит, я хочу, не знаю, наприклад, навчитися знімати відео на YouTube. Якщо в тебе є чіткий сформований запит, ти обов'язково цього навчишся. Якщо в тебе його немає, то навряд чи в тебе вийде. Те ж саме з книжками. Якщо в тебе є чіткий запит, що, наприклад, я хочу навчитися розібратися з тайм-менеджментом і зрозуміти, як мені ефективніше використовувати свій час. Тоді ви зможете правильно підібрати книжку і краще з цим розібратися. І дійсно е, взяти класні висновки для себе. А якщо ж просто почитати, аби почитати, то навряд чи воно класно для вас складається. Я навіть деякі книжки спеціально відкладаю на пізніше, тому що я розумію, що зараз у мене ну, якось не той вайб, знаєте, мені там хочеться повеселитися, а в мене лежить складна книжка, я хочу прочитати, наприклад, «Принципи» книгу. Я дуже довго її хочу прочитати, вона в мене є, але, блін, я не можу до неї сісти, я починаю постійно її відкладувати, тому що я зрозумію, що вона складна, і наразі це, це не те, що я хочу, хочу отримати. Те ж саме можна спробувати проекстраполювати на свою життєву ситуацію. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас якісь схожі цінності з автором, або у вас схожі життєві ситуації, то вам також допоможе книжка максимально класно якби її відчути. І не обов'язково навіть з автором, а з історією. Тобто, якщо ви, наприклад, їдете в якусь подорож, дуже класно почитати так само якісь пригоди, Ем, у вас максимально буде, коротше, конект. Це, знаєте, та ж сама причина, чому я кожного літа передивляюся аш два о. Тому що все таке літнє, купа водички, русалочки, це асоціюється в мене з дитинством, з такими канікулами, класним періодом. Тому я, мабуть, і кайфую від цього е, серіалу найбільше влітку. Якби я дивилася його взимку, можливо, це було б не так. І так ми перейшли до найважливішої частини цього відео, а саме, як зробити так, щоб запам'ятовувати те, що ви прочитали. І тут найперший і найважливіший пункт – це робити нотатки. Я розумію, що іноді лінь, іноді важко, іноді не хочеться, іноді немає, здається, чогось під рукою. Але це дійсно те, що допомагає вам запам'ятовувати інформацію найкраще. А ще краще робити ці нотатки якби від себе, не переписувати з телефону або там копіювати і вставляти, а писати своїми словами. Це просто must have і, мені здається, працює найкраще. Особисто я найбільше люблю метод виведення нотаток саме за допомогою Zettelkasten методу. Я вже знімала про нього відео, ви можете передивитися на моєму каналі його. Там я говорила про те, як перетворити свої звичайні нотатки в геніальні ідеї. І це дійсно система, яка працює, я досі нею користуюся. Ти просто туди накидуєш різні варіанти нотаток, які в тебе є. От, типу, за день щось з'являється, ти в книжці щось прочитав, в подкасті почув, в тебе просто з'явилася ідея в душі. Ти накидуєш і потім його роз, розсортовуєш. Я зробила ще relation до своєї бібліотеки книг, і таким чином в мене є якби до кожної книжки я можу відкрити і передивитися всі нотатки, які до неї відносяться. І потім якось почати їх використовувати і, ем, скажімо так, переносити їх в певні проекти для практичного використання. От тому, якщо вам цікаво подивитися, як в мене це там є, я, до речі, поділилася з вами безкоштовно темплейтом, можете перейти, подивитися, але, знову ж таки, це не для всіх. Тому що для когось може бути звичайний нотатник, тобто, там, не знаю, на блокнотик, ручка – це найкращий варіант. Тобто, пам'ятайте про ці всі методи ведення нотаток, що найкращий метод той, який працює саме для вас. Але для того, щоб зрозуміти, що працює для вас, вам треба спробувати різні варіанти. Друге правило ще простіше – це не відволікатися. В принципі, воно до цього в нашому житті відноситься, але дуже часто буває така ситуація, що тобі якось хочеться в інтернеті посерфити, десь там в ігрушку погла-, пограти, десь ще щось зробити паралельно, коротше, займатися декількома справами одночасно. Ми також говорили вже на моєму каналі про мультитаскінг, це до хорошого не доводить, це розфокусовує вашу увагу і надіятись на те, що ви потім щось запам'ятаєте, можете забити. Якщо ви розумієте, що у вас є якийсь просто ей ді ейч ді, то просто поставте собі таймер на двадцять п'ять хвилин і прочитайте їх. Або прочитайте десять сторіночок в день, це вже набагато краще, чим прочитати нуль. І, можливо, ви випрацюєте цю звичку. У мене особисто таке було з написанням, саме райтингом. Тобто я ненавиділа цю роботу, мені просто хотілося постійно відволікатися, але потім, коли я декілька разів себе якби так примусово змусила по, по таймеру попрацювати, я, я би сказала, вдосконалила свою витривалість не тільки з, напис- з написанням якихось текстів, але й в цілому з виконанням будь-яких видів тасок.
От, тому не відволікайтеся і буде вам щастя. Третій пункт – це пам'ятайте про ментальні моделі. Їх у нас дуже багато і просто можна там ознайомитися з деякими з них і потім спробувати за допомогою них дивитися на книжку. До речі, про декілька видів з цих ментальних моделей я розповіла в себе в пості в Instagram. Якщо вам цікаво, ви можете піти і почитати, ознайомитися більш детальніше. Але в цілому це, наприклад, може бути упередження якогось підтвердження. Тобто, коли ви ем, можете погоджуватися з інформацією, тому що вона конектиться з вами. І вам потрібно, потрібно бути тут дуже обережним. Тобто, чи дійсно ви дивитесь на це тверезо, чи ви просто якби читаєте і вам це подобається, тому що воно сходиться з вашими думками. Тобто тут треба мати якусь ем, чітку межу. Може бути якийсь метод важелю, тоді, коли ви шукаєте якісь елементи, які ви вже прямо зараз можете втілити в ваше життя для того, щоб вони його змінили на краще. Або наша улюблена принцип Парето, тоді, коли ви дивитеся, які там двадцять відсотків ем, книги можуть мати найбільший вплив і дати найкращі результати. Або найбільш поширений це якісь стереотипи, тоді, коли ви визначаєте книгу якимись там лейблочками, тому що ви там знаєте, що автор там не зовсім добре себе десь повів або ще щось, і ви вже починаєте скептично до цього відноситись, хоча іноді варто просто, типу, відкинути все і просто прочитати, як є, максимально е, без якихось упереджень, коротше, цю інформацію, і тоді краще її переварювати. Тобто пам'ятайте про ці моделі, і я думаю, що читання стане ще цікавішим, і оскільки ви про них будете пам'ятати, то ви однозначно краще засвоїте весь прочитаний матеріал. Четверта дуже класна порада – це постійно використовувати методику Фейнмана. Це тоді, коли ви берете всього чотири кроки для того, щоб впевнитися, що ви запам'ятали інформацію. Перше, ви її споживаєте, намагаєтесь зрозуміти. Потім намагаєтесь пояснити малюку, тобто людині трирічній, дитині трирічній, яка ем, ну, якби не може багато чого розуміти, і вам потрібно максимально просто їй це пояснити. Третім пунктом ви розумієте, які є прогалини в даній інформації, тобто що можна було би зробити по-іншому, чи що, де потріб, де не вистачає вам якихось клаптиків для чіткого розуміння. І четвертий, останній крок – це просто ем, до, знайти е, ті ем, кусочки пазлика, які були втрачені, і, можливо, ще трошечки спростити ем, поданий матеріал. І це дійсно працює найкраще, тому що в мене часто трапляється така історія, що ти наче запам'ятав, наче зрозумів, а потім намагаєшся комусь пояснити, і таки щось ой, ай, а я щось не можу, у мене щось не виходить і так далі. Тому використовуйте. І найважливіший останній поінт – це використовувати, застосовувати те, чого ви навчилися. Як я вже й говорила, для мене це дуже легко робити в системі Zettelkasten, тоді, коли я просто роблю достатньо просту якби систему, де я можу швидко знайти ці нотатки в будь-який момент, якщо мені потрібно перечитати і відразу прогрупувати це по якихось проектах. Але якщо у вас немає цієї системи, бо ви не хочете її будувати, банально просто прочитайте книжку, випишіть булет-поінтами такими, що би ви хотіли застосувати, чи чого би ви хотіли навчитися, чи чого ви хотіли б спробувати, і просто потім по цьому пунктику step by step спробувати втілити це, додати в своє життя методом експериментів, і все буде чудесно. Але обов'язково просто спробувати. Наразі супер поширена практика – це тоді, коли автори е, діляться якимись своїми порадами прямо в кінці розділу. Тобто вони кажуть, типу, практична вправа до, до виконання, там займе у вас п'ять хвилин, але дасть вам те-то, те-то. І вони прям дають і радять не переходити до наступного розділу, поки ви не спробуєте засвоїти цей. І повірте мені, я знаю, наскільки важко спробувати застосувати, <laughs> перш ніж піти далі. Але це дійсно працює, навіть як це, знаєте, дуже часто з англійською мовою. Так, якщо в тебе не буде якогось ревіжна минулого уроку, тобто не буде якоїсь домашки, то ти пробіжиш далі і вже забудеш те, що ти тільки що вивчав. Але якщо ти там після вивченого урока зможеш застосувати це все і якось його втілити в своє життя, то відповідно воно буде працювати набагато краще. Тому, будь ласочка, читати класно, а ще більш класно використовувати це в житті. І пам'ятайте, що читати пасивно – це окей, якщо вам не хочеться взяти з книжки чогось особливого. Якщо ви хочете щось засвоїти, то не лініться, станьте більш активним читачем і спробуйте використати ті поради, про які я вам говорила до цього, для того, щоб дійсно запам'ятати інформацію. Одним словом, я надіюсь, що вам ці всі поради сподобалися, ви зможете хоча б декілька з них взяти собі на приміточку. Якщо я про щось не згадала або щось було важливе і варто було б цим поділитися, я буду розраховувати на вашу підтримку. Будь ласка, напишіть про це в коментарях під цим відео для того, щоб поділитися своїм досвідом з іншими людьми. Тому, якщо вам сподобалося, ставте пальчик вверх цьому відео для того, щоб алгоритми розуміли, що контент класний, просували його далі. І побачимося з вами в наступних відео.